Доброго дня, Валерій.
Да.
Скажіть, будь ласка, от зараз з боку військової адміністрації вийшов наказ, так, відкрити навігацію обмежену якось. Розкажіть більш подробно про ті самі моменти.
На нараді, яку ми проводили з працівниками водного транспорту, а там були і рибалки, і яхтсмени, і човнові кооперативи, всі казали про те, що на воду не виходять, нема, є ділянки безпечні, але виходити на воду не можна. Діти не катаються на яхтах, нема тренувального процесу. І всі на це скаржились. І от прийнятий наказ про здійснення координації судноплавства на внутрішніх водних шляхах у період воєнного стану. Що він визначив? Визначив наказ те, що сьогодні дозволен вихід різних суден, але є певні обмеження на вихід. Перш за все, визначені ділянки, на які не можна виходити. Це 500 метрів від Варварівського мосту, це Дніпробузький лиман і це межа між Лупарєва, там, в тих межах. Ті люди, які хочуть виходити на плавзасобах, вони повинні до четверга, є електронна пошта, куди дається форма. В формі визначається, яке судно, який район плавання, хто капітан цього судна або рибалки.
Скільки людей буде, да, там на плані?
Ну, людей не визначають. Військових турбує те, яке судно і кому воно принадлежить, і який буде шлях курсирування.
Угу.
Оце основне питання. І якщо нема заперечень, люди можуть формувати на слідчій неділі плану, чи то рибалки у нас осінню багато люди люблять ловити риби, вони можуть виходити, але за півчаса вони повинні повідомити на определенний теж адрес, що вони вийшли. Я вважаю, це таке обмеження незначне, і сьогодні, враховуючи військовий стан, що достатньо людей можуть пользуватися річкою, я вважаю, що це наказ такий політичний, тому що багато людей сприйняли це, вони воспряли духом і сьогодні пользуються річкою. Ви знаєте, у нас місто таке річкове, для нас це дуже важливо. Тому я думаю, сьогодні ми зібрали керівників човнових станцій, ми обговорили всі питання для того, щоб реалізувати цей наказ. У подальшому будемо збирати і яхтсменів для того, щоб Люди от декілька місяців, які ще є, вони використали для того, щоб знаходитися на воді і пользуватися водокористуванням. Це наше право нашого міста.
Тобто я от хочу вийти на воду, так я до четверга подаю і далі.
Да, ви подаєте заявку, вона дуже проста, там вказується судно, вказує...
І на завтра я не можу вийти.
Ні, ви можете планувати тільки на слідуючу неділю.
Ну, на понеділок.
Да, з понеділка, якщо обмежень немає, ви інформуєте о тому, що ви вийдете, ви можете вийти на воду і знаходитись на воді.
І можу на кожний день, да, от, а потім,
Да, кожен день єдине обмеження тільки днем, тільки днем, білий день, тобто, да, ну, коли буде світло, ви виходите і знаходитесь на воді в тих ділянках, які не заборонені.
ну да, до комендантської години.
Але у військових ситуація може змінитися, і вони можуть сказати, що на цій ділянці не можна виходити, чи якісь іще.
Мгм.
Ну, ситуація достатньо динамічна, у нас війна, тому можуть бути різні корективи, але сам підход, принцип, що люди зможуть пользуватися річками, це дуже позитивний знак.
Ну так що, друзі, звертайтеся до нас, до нашої інформагенції, до Валерія Вєтрова, до тих людей, кому це інтересно, ми телефони там запишемо, да, якісь там потрібні.
Да, буде зворотній зв'язок, ми будемо коригуватися з військовою адміністрацією, вона координує, приймає заявки, дає роз'яснення, ну, для того, щоб це не було там якийсь проволочок, але слід розуміти, що ми знаходимося у військовий час, і ці обмеження, вони вимога часу, скажімо так.
Дякую вам, Валерій.
Да. Будемо сподіватися, що ми прийдемо до того часу, коли не потребується обмежень, ми вільно будемо відпочивати на наших річках.
Дякую.